Вітаємо у подкасті «ПрацяПлюс», спецпроєкті Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі «Прихований виробничий травматизм» є надзвичайно актуальною для українських підприємств, незалежно від галузі, масштабу чи форми власності. Ця проблема є невидимою, але від цього не менш загрозливою. Її масштаб складно оцінити точно. І сьогодні ми поговоримо не про абстрактну статистику, а про реальні ризики та шляхи вирішення, де відповідальність спільна. Почнемо з того, що ми розуміємо під поняттям «прихований травматизм».
Це випадки, коли працівник зазнав ушкодження здоров'я внаслідок виробничої діяльності, однак цей факт не був зафіксований офіційно, тобто не було подано повідомлення до органів держпраці, не складено акта за формою Ен один, не проведено розслідування, не здійснено належного обліку, працівнику не надано передбачених законом соціальних гарантій. Такий випадок може закінчитися тим, що працівник лікується за власний кошт, втрачає заробіток, а колеги залишаються в небезпеці через неусунуті причини інциденту.
Які, власне, причини поширення прихованого травматизму?
Це страх працівників втратити роботу. Нерідко самі працівники погоджуються не фіксувати травму, особливо якщо вона не вимагає госпіталізації, через страх перед звільненням, зниженням заробітної плати або іншим тиском з боку адміністрації. Це намагання роботодавця уникнути відповідальності. Деякі керівники навмисно не фіксують нещасні випадки, щоб не псувати статистику, уникнути фінансових витрат на компенсації, розслідування, штрафи чи додаткові заходи безпеки. Формалізм у системі охорони праці. Коли служба охорони праці існує тільки на папері, жодна подія не фіксується, а справжній стан речей замовчується. Відсутність контролю. Якщо працівники не знають своїх прав або не довіряють механізмам захисту, вони не ініціюють розслідування навіть при серйозних травмах. Суспільна толерантність до порушень. У деяких колективах існує мовчазна змова – краще мовчати, ніж мати проблеми. Такий підхід не лише неправомірний, а й надзвичайно небезпечний.
Наступне питання – до чого призводить прихований травматизм?
Для працівників це втрата прав на компенсацію, лікування, допомогу по тимчасовій непрацездатності, погіршення стану здоров'я через відсутність належної медичної допомоги, повторні травми, а іноді й з більш серйозними наслідками, психологічний тиск та втрата довіри до керівництва. Для підприємств це зниження безпеки на виробництві, порушення вимог законодавства з охорони праці, збільшення ризику аварій, техногенних інцидентів, кримінальна та адміністративна відповідальність у разі виявлення факту приховування.
А для держави це спотворена статистика, яка унеможливлює ефективне планування державної політики з безпеки праці. Це зростання витрат на лікування та реабілітацію, які перекладаються на систему охорони здоров'я. Це порушення зобов'язань України у сфері трудових прав людини, що особливо важливо в умовах євроінтеграції.
А як виявити прихований травматизм?
Фахівці Держпраці під час планових та позапланових перевірок використовують низку інструментів. Аналіз даних з медичних установ – це лікарняні листи, довідки про травми. Співставлення інформації з Фонду соціального страхування, лікарняними записами та журналами обліку нещасних випадків. Спілкування з працівниками, в тому числі анонімне опитування, моніторинг скарг та повідомлень на гарячу лінію. Особливо уважно перевіряються підприємства, що мають підвищений рівень ризику – будівництво, металургія, сільське господарство, добувна промисловість, транспорт, водопостачання.
А які існують шляхи запобігання прихованому травматизму?
По-перше, це забезпечення прозорості розслідування кожного нещасного випадку. Розслідування не повинно перетворюватись на формальність або засіб уникнути відповідальності. Воно має бути дієвим механізмом аналізу та попередження повторення подібного інциденту. Формування культури безпеки на підприємстві. Це означає, що керівництво має не тільки вимагати дотримання правил, а й власним прикладом демонструвати пріоритет здоров'я працівника над виробничими показниками. Захист прав працівників. Необхідно забезпечити можливість кожному працівнику повідомити про нещасний випадок без страху за своє робоче місце. Системне навчання. Регулярні інструктажі, тренінги, заняття з питань охорони праці повинні охоплювати не лише технічні аспекти, а й правові, що робити в разі травми, як діяти, куди звертатись. Запровадження систем управління охороною праці СУОП. Сучасні СУОП базуються на принципах ризикоорієнтованого підходу. Якщо система діє, то кожен випадок травмування – це сигнал про збій, який необхідно не приховувати, а ретельно аналізувати.
А пропоную підсумувати простими словами, що робити керівнику.
По-перше, визнавати відповідальність. Ваше ставлення до кожного інциденту формує культуру підприємства. Якщо керівництво закриє очі, це повторять і підлеглі. Фіксувати кожен випадок, навіть найменші інциденти – це сигнал. Не приховувати означає керувати ризиками. Інвестувати в навчання та ЗІЗ. Безпека – це не витрати, це вклад у стабільність, продуктивність і репутацію. А ще працювати з профспілками. Об'єднані зусилля найефективніші. Прозорий діалог з представниками працівників завжди приносить результат.
Що при цьому важливо знати працівникам?
Ви маєте право на безпечні умови праці, і це гарантовано законом. Ви не зобов'язані мовчати. Якщо отримали травму, повідомте безпосередньо керівника та службу охорони праці. Ви маєте право на допомогу – медичну, правову, компенсаційну.
Ви можете звертатись до Держпраці напряму, анонімно, письмово, через сайт або гарячу лінію.
Тож, які ваші поради щодо того, як запобігти випадкам прихованого травматизму?
По-перше, створити атмосферу довіри. Люди не боятимуться повідомляти про інциденти, якщо бачать адекватну реакцію. Запровадити дієву СООП. Система управління охороною праці має працювати, а не існувати лише на папері. Навчати не лише правилам, а й правам. Людина, яка знає, що має право, ніколи не мовчатиме про порушення. Реагувати на кожен сигнал, адже немає дрібних травм, є недостатньо проаналізовані ризики. Залучати працівників і профспілки до діалогу. Превенція – це командна робота.
Відтак, підсумовуючи сьогоднішню розмову, прихований травматизм – це не лише порушення законодавства, це відсутність поваги до людини, до її праці, здоров'я та життя. Це ризик, який зростає в геометричній прогресії, коли на нього не реагують.
Безпека починається з уваги. Прихований травматизм – це не проблема однієї людини, одного підприємства чи галузі. Це дзеркало системи, яка або працює, або створює ризики. І ми з вами ті, хто цю систему формує щодня. Керівники, ви задаєте тон і приклад. Працівники, ви маєте право і голос. Нехай наша спільна мета – нульовий рівень прихованих травм – буде не гаслом, а реальною практикою. Бо за кожним звітом стоїть людина, її здоров'я, її життя, її родина.